Можна притягти Білорусь до відповідальності за вторгнення до України? Друзі, статті Комісії міжнародного права про відповідальність держав за міжнародні протиправні дії передбачають, що держава, яка допомагає або сприяє іншій державі у скоєнні останнім міжнародно протиправного діяння, несе, друзі, міжнародну відповідальність за це. Якщо і так, а. Ця держава робить це із знанням обставин міжнародно протиправного діяння. І Б. Діяння було б міжнародно протиправним, якби воно було вчинено цією державою. Тому, хоча білоруські збройні сили, схоже, ще не вторглись в Україну, надавши Росії свою територію та матеріально-технічну підтримку, Білорусь може бути притягнута до відповідальності відповідно до міжнародного права. Поки чинний уряд Білорусі не визнаний багатьма державами світу через фальсифікацію президентських виборів у дві тисячі двадцятому році. Друзі, воєнний стан потребує особливої уваги українців при прийнятті рішень. Забезпечте себе надійною та перевіреною інформацією. Підписуйтесь на канал та поширюйте відео серед друзів, щоб знати свої права та вміти ними користуватись. Мирного нам неба і побачимо з вами, друзі, в наступному відео.